Всім доброго дня! Вашій увазі пропонується в оренду однокімнатна квартира на першому поверсі за адресою маршала Малиновського. Колишня назва наразі називається Полку Азов 13А. Є газова плита, є холодильник, склопакети, мікрохвильова піч, то буде орендарів, орендарі з собою заберуть. Меблі всі залишаються. Є кухня, зверху є антресоль. Ось так виходить у нас прихожа, броньовані двері. Ванна, туалет суміжна. Є лічильники на воду, є бойлер. Тут у нас ховається пральна машина, є пилосмок. І ходімо, покажу кімнату. Так, і ось така у нас буде кімната. Диванчик, двохспальне ліжко з ортопедичним матрасом, шафа. Тут також у нас склопакет, вікна у двір. Розглядаємо одну-дві людини, бажано без домашніх тварин і без діток. Всім гарного дня, до побачення.